Коли голод приходить у дім, він забирає не тільки хліб, він забирає голос. Села мовчали, у печах холодний попіл. Матері різали останній шматочок, ділячи його на всіх, окрім себе. На столі кип'ячена вода і жменька лободи. У кишені кілька колосків, як злочин проти власного життя. Діти засинали не від втоми, а від виснаження. Сусіди перестали стукати. Не було чим поділитися. Дороги пам'ятали кроки тих, хто йшов шукати зерно і не повернувся. Імена стиралися, залишався лише шепіт. Тримайся. Земля приймала тихо, без хрестів і без прощання. Ми не говоримо сьогодні про цифри. Ми говоримо про людей, які мріяли просто не бути голодними.